О, можна поприсідати. Розпаковка книжок. До нас приїхали друзі з Одеси. Ну, щоб вони дарма.
Видавництво Старого Лева.
Да.
Отак от, отак от.
Это со Львова, что ли?
Да.
А.
Да. Коротше, щоб вони дарма час е, не проводили, будемо останню розпаковувати новиночки від В С.
А чем мы отрежем?
У нас вони з'являються кож...
Прям, прям очень много?
да, е, з'являються чуть ли не кожного дня нове.
Обалдеть.
Прикольно.
Да, дуже багато видавав.
А як це происходит? От я написала книжку, да?
Да.
Книжку. І пишу в видавництво, да, якесь?
На суржике.
Ви обираєте.
Вони як в кіно беруть мою книгу, читають і кажуть: можемо вам дати за неї двадцять гривень. Да?
Типу такого.
В С Л кладе в свої посилки документи, а є видавництво, яке не кладе. Ну, ми не
Опа.
Отак от, отак от.
будемо про нього говорити. Так, сміття.
Е, Що тут всі, всі різні?
Підліткова. До речі, ваша Лера цю книжку читала.
Да, в нас є така книжка.
Чи це бестселер по.
Прикольно.
Е...
Щоденник ельфа.
Так, це також це вони з однієї серії.
А, це- а ну покажи, покажи. А хто це написав?
Ой, це новеньке. Що, що саме? Яку саме книжку?
Про ельфа. Таня.
Про ельфа? Тань, хто написав про ельфа?
Наталка Ме... Ой, Малетич.
А.
Ага, бачите? О, дивіться, це нові книжечки. В нас їх в асортименті ще не було.
Прикольно.
Будемо додавати.
Розпаковка.
Блин, посмотрите, какие классные упаковки делают, да? Какой дизайн прикольный.
Угу.
Это...
Здорова паніка.
Блін, це офігенна книжка!
Що це?
Щоденник покоївки?
Щоденник.
Да, я її читала. Вона дуже класна, знаєте, ось.
Тролейбус номер п'ятнадцять.
Це так.
Подорож у близьке минуле.
До речі, це також
О, дивіться, яка.
Це з каюти номер десять зразу на тролейбус номер п'ятнадцять.
новин. Так, бізнес-література, клієнти на все життя, також бестселери, випустили В С Л свою версію, дуже вона в нас класно продається.
М.
Ловець повітря.
Це нові.
Так подожди, то есть це книжки.
Мистецтво війни. Це щось китайське?
А це ж Сунь Цзи, це ж класика, це чоловіки таке собі купують. Це, да, ну,
Про що це? Про,
Мені з японського подобається тільки суші і віскі.
про, про війну.
Про
Про вино?
<laughs>
мистецтво.
Суші і виски.
Про вино, про вино, да.